Доброго ранку, діти! Запрошую вас на заняття з ліплення. Сьогодні ми будемо ліпити птаха. А щоб дізнатися якого, відгадайте загадку. Білосніжні, гарні птиці, дім будують на водиці. Дуже схожі на гусей, обережні до людей. Що це за птах, діти? Ви відгадали. Це птах лебідь. Лебеді – це водоплаваючі птахи, які поєднують у собі красу, граціозність, величність. Живуть вони на ставках чи озерах, живляться водяними рослинами, дрібною рибою, жабами та різними комахами, а на суші ласують рослинами. При настанні осінніх холодів вони залишають місця проживання, збираються в зграї і відлітають у теплі краї. Тож пропоную виготовити з пластиліну площинне панно «Лебідь». Підготуємо все необхідне для роботи. А саме дощечку, пластилін білого, помаранчевого та чорного кольору, стеку, коректор та картонне коло. Підготуємо картонне коло та коректор. За допомогою нього намалюємо хвилі. Далі візьмемо білий пластилін і розріжемо стекою його на кілька частин. Застосовуючи знайомі прийоми ліплення, зробимо заготовки голови, шиї, тулуба та двох крил. Спочатку візьмемо заготовку для тулуба. Прийомом витягування утворимо хвостик, а потім на площині розплющимо. Далі візьмемо заготовку для шиї. Прикладемо її до тулуба, розплющимо, а з'єднання шиї та тулуба примажемо. Тепер нашому лебідю зробимо голову. Прикладемо кульку до шиї, розплющимо її, а лінії з'єднання примажемо. Із шматочків білого пластиліну, які залишились, виготовимо крила. Отримані крильця накладемо одне на одне і приєднаємо до тулуба. Від помаранчевого пластиліну відріжемо стекою невеличкий шматочок. Це буде дзьоб пташки. З одного боку він товщий, а з другого тонший. Приєднаємо заготовку дзьоба до голови і розплющимо його.
Відщипнем невеличкий шматочок чорного пластиліну і утворимо з нього кульку. З її допомогою затемним дзьобик в верхній частині нашої пташки. Ще раз відщипнем невеличкий шматочок чорного кольору, утворимо з нього кульку, це буде око пташки. Гострою частиною стеки зробимо лебедю пір'я. Ось наше панно «Лебідь» і готове. А яке площинне панно вийшло у вас, діти? Фотографуйте і надсилайте фото роботи. Я буду на них чекати. Час нашого заняття сплинув. Тож до побачення, діти! До нових зустрічей!